Небезпечний делікатес у столиці. Перевірка риби на ртуть спровокувала цілий скандал. Як так сталося, що в елітному магазині продавали отруйну форель? Як там опинилася небезпечна речовина? І чи можна перевірити на око рибний продукт? Дізнавалася наша колега Каріна Шевченко разом із Максимом Несміяновим. Вони перевірили стихійні ринки і готові винести свій вердикт. Дивимося.
Та? Дозвол.
Так нашу знімальну групу зустріла продавчиня живої риби на стихійному ринку.
Ти оце бачиш порушення? От на отак от весь день вони обробляють рибу. Це потрібно, ну, що це таке? Для цього є поверхня.
Без спеціального обладнання, спецформи та відповідних документів, що продають українцям під виглядом свіжої живої риби.
Я вообще вас могу послать, знаете куда?
А що, а що це за стул такий? Що з ним трапилось? Ну що це таке?
Разом з Максимом Несміяновим, директором Союзу споживачів, ми вирушили на ринки та в супермаркети столиці, щоб дізнатися, чи є безпечною риба, яку купують українці.
Во всій рибі є ртуть по умолчанню, тому що от важкі метали присутні в, ну, в водойомах, в річках, в озерах, в, в океанах.
Стихійний ринок в спальному районі на лівому березі столиці. Нашу увагу відразу привертає одна з яток продажу риби. Але виявляється, що риби тут вже немає. Продавчиня запевняє, всю продала. Можливо, хоч документи є.
Усю вже продали. А це річкова у вас?
Ні ставкова, річковою не можна торгувати.
Санітарної книжки теж немає.
Все є, представляєте?
Хотите, да, да покажите, я вам скажу.
Санітарна книжка є.
Да покажите, я вам покажу, почему вона підробна.
Не побачили ми тут і спецодягу, обов'язкових рукавичок та необхідного обладнання.
Для цього є поверхня. Тут, ну. А чому ви одразу не викидаєте? Чому?
Я одразу й викидаю.
Ні, ні, інакше. Чому ви нормальну дос, дос, досточку цю, цю можна показати хлопцям?
Ні, не можна.
А ви покажіть.
Я вообще вас могу послать, знаете куда?
А що, а що це за стул такий? Що з ним трапилось? Ну що це таке?
А це вже Дарницький ринок. Тут на двох прилавках продають живу рибу. Навколо них літають мухи. Але як тільки ми прийшли з камерами, товар починають ховати.
Скажіть, будь ласка, а чому не можна всю цю рибу чимось накрити?
А ми її додому понарізали та й забираємо.
Та ну.
Там, там уже тряпки он стираються, ви бачите?
Та там тряпки стираються, да? І риба там у вас стирається.
Риби у нас немає.
Ну ви ж тільки що опускали сюди рибу.
Яку ми рибу пускали? Ми стираємо тряпки. Ми рибу зберігаємо в бочках.
Вот.
Замість документів, які підтверджують лабораторне дослідження риби на вміст ртуті, ледь не отримали ляпа з брудними ганчірками.
А документи є якісь на рибу, що вона безпечна? Нема? От бачиш, це чесно, немає, і ти йдеш далі, і все.
Ну окей, немає. Тоді я, тоді я не можу купувати тут цю рибу.
Ні, не можеш. Ну тут, тобто, такі от умови, які є. Ти бачиш, якщо пройшла перевірка, все це ховається, це не продається, а по факту дуже багато мух. От ти бачиш, да? Во. У них,
Як і на попередній ятці, продавці тут без рукавичок та спецобладнання.
Не хочу! Не хочу! Не хочу! Продайте! Продайте! Продайте нормально рибу!
Третя точка на сьогодні, і тут ми перевіримо заморожену форель.
Рибка, ми бачимо, візуально симпатична, очі в неї світлі. Питання якби немає по свіжості, а я хочу перевірити коробку. На коробці повинно бути маркування, коли ця риба, тобто, вироблена, скільки час зберігання і наскільки вона безпечна. Якщо вам продавець отак от показує, в мене питань більше немає.
Згідно з вимогами Держспоживслужби, продавці риби повинні мати санітарний одяг та медичну книжку з щорічною відміткою лікаря на стан здоров'я. А для риби обов'язкове дослідження, яке гарантує якість товару. Тому що не лише у свіжій, а й у замороженій рибі може бути ртуть. Якщо їсти її постійно, можна отруїтися цими металами. Побачити зовні таку рибину неможливо, тому Максим Несміянов радить.
Вимагайте, щоб вам дали від Держпродспоживслужби документи, що вона безпечна.
Перевірити, що ж продають українцям, ми вирушили і у супермаркети. Там здебільшого торгують замороженою, охолодженою та свіжою рибою, яка плаває в акваріумах. Коли обираєте останній варіант, уважно подивіться, чи вода, в якій є живина, чиста. Це вже ознака якості.
В супермаркеті і тут дозволено знімати, тому що це публічне місто. Вибираючи рибу, дивитись потрібно на зовнішній вигляд.
Так.
Дивіться, щоб вона не була дуже сильно порвана, але якщо це теж не допомогло, ви принесли додому, і вона вдома при тому, ну, ви її розіг...
Розвалюється.
розвалюється, запах якийсь сумнівний, ви можете повернути, головне мати чек. А як показує практика, в такої рибі небагато ртуті, тому що вона маленька. От, чим більше риба, тим більше ртуті. Але треба все одно знати міру і вживати, ну, хоча б не кожен день.
Щоб переконатися, чи безпечна риба, перевірте на коробці виробника та дані поставки. А у продавців попросіть декларацію чи сертифікат якості.